Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це моя нова серія по майнкрафту. Але в цій серії ми будемо проходити паркур. Як ви бачите, переді мною паркур, де нам потрібно буде стрибати, щоб не, па- не впасти туди вниз. Думаю, вам це відео сподобається, ну а ми будемо приступати. Так, давайте ми почнемо стрибати. Раз, два. Так, я, правда, паркури чуть-чуть погано проходжу, але я надіюся, що я цей паркур пройду. Так, зараз, да, ми пройшли. Як я зрозумів, ми пройшли всього перший уровень. А цей паркур має бути, як сказати, ну, маленьким, да. Так, давайте ми подивимося, ось як гарно так. Ось завжди, коли я граю в майнкрафт, я на це не звертаю уваги. Але так гарно в Майнкрафті. Добре, пішли проходити далі. От, от зараз, якщо я впаду, то. То це буде. Це буде. Це буде погано. Хух! Все, пока ось ця от фігня желізна. Так, хух, перепригнули. Перепригнули, перестрибнули, перестрибнули і. Так, давайте подивимося ще вниз. Як гарно, ладно. Давайте ми ще сюди. Хух, все добре, все добре. Тепер перестрибуємо. Блін, я не. Ну, що сказати? Програли ми вже на другому рівні. Надіюся, ми не програємо більше. Стоп, але ж ми не на другому, ми впали на... Там, де дерево було, ми впали. А чому ми тоді там заспавнились? Добре, напевно, це, ну, майнкрафт завис, чи що? Чи що? Чи що? Добре, надіюсь. Ой, все, все, ця яма більше мене не зб'є. Так, які двері нам потрібно проходити? Я думаю, ці. А ці ми не будемо проходити, ми їх пізніше пройдемо. І... Або ми їх взагалі не будемо проходити, да. А ми вибрали і так. Ми сюди застрибнули нарешті і паркуримо ось тут. Так, тут знизу корови ходять. Да, але нам зараз не на коровів дивитися. І І давайте, давайте, давайте. Да, все, ми пройшли. Зараз ми на якомусь рівні, який схожий на хмари. Чи це просто перехід між рівнями? О, бачите, тут був легкий паркур, але ми його пройшли. Так, а це що? Це такого в Майнкрафті немає. Так, так таких бамбукових блоків не існує. А, точно! В Майнкрафті ж вийшло оновлення і додали такі штуки. Тобто кожен паркур якогось стилю. Там був е, якийсь ізруд. Добре, що тут можна е, сохранятися. Так що давайте. <gasps> Да, ми перепригнули цю яму. Все! Ця яма більше нам не... не... Як я міг впасти? Тут ось такі ми книжки звідси взяли. Стоп, так, да, в Майнкрафт додали такі книжні полиці, куди можна класти. Ось хоп, і нам дали книжку. Хоп, і книжка там. Да, в Майнкрафт тепер цілі бібліотеки можна будувати. Ну, тобто справжні бібліотеки, не типа, що там щось бібліотеки, а по-настоящему бібліотеки. І ми дійшли сюди. І ми получаємо верблюда. Ой, зараз. Хух, цей верблюд ні. І сундук. Так, що в сундуку? Стоп. Так, е, багато всього різного, але мені це не потрібно. Так. І що виходить? Ми... Це що там? Тобто я відкрив сундук, і із-за сундука тут відкрилося щось. Стоп! Це тоді що виходить? Ми не пройшли паркур до кінця? А ну зараз, а ну я хочу закінчити цей паркур, тому що як це? Тобто ми дійшли до кінця, але цей кінець, це не кінець. Навіть ця панда, яка, бачите, там внизу, е, також нічого не розуміє. Верблюд, лама чи хто ти? А, верблюд. Вибач, я зараз до тебе повернуся. Хоп, хоп. Так, а що тут тяжкого? Так, зараз, зараз, зараз. А тут таке ж саме, тільки з лавою, да? А ні, не таке ж саме. Так то тут ще й стрибати потрібно. Хух, яка тут лава гаряча. Ой, ой, да-да-да-да-да-да, все, все, все. Нам ще чуть-чуть, і ми до кінця пройдемо цей пар... К... паркур. Так, добре, все, ми вже дійшли до кінця.
Цієї лави. Так, добре, зараз в мене аж руки спотіли. Це як, типа, я знімаю відео, вже дійшов до кінця. Хух, ой, блін! І надіюсь, ми це пройдемо тепер вже точно. Хух. Да, ми, ми пройшли. Ми пройшли. Да, все. Е, верблюд, ти там якось сам розберешся. Це твої алмази, мені вони не потрібні. Тут більше немає ніяких сундуків зараз. Ні, не ламається нічого. А ну зараз давайте попробуємо все тут перепробуємо. Е, так, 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 так. Е, Ні, тут е, все чисто. Ну і я думаю, на цьому відео можна буде закінчити. Ми пройшли цей паркур. Надіюсь, вам сподобалось. Напишіть в коментарях, хочете ви бачити ще паркури чи ні. Чи я просто так зняв це відео. Напишіть в коментарях. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Якщо сподобався паркур, ставте лайки, набираємо дванадцять лайків. І я подумаю, можливо, буде і друга частина. Ну і всім удачі, всім пока-пока!